Дев'ять років тому, саме в цей день, вперше в новітній історії України, незалежної України, на Майдані бруківка була залита кров'ю. Такого ще не було в історії, новітній історії. Більше ста людей загинуло в центрі європейської столиці. Перший бій новітньої історії дали наші молоді хлопці, наші студенти, наша Небесна Сотня. Але бій триває і сьогодні. Низький уклін і, звісно, вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя. Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. Перемога буде. Слава Україні!
Рівно дев'ять років по тому, о сімнадцятій хвилині на десяту, мій син на Майдані був по-звірячому убитий пострілом ззаді в шию снайпером. Коли мого сина хоронили, і по цій вулиці йшли тисячі, тисячі людей, ми всі думали, що це буде остання наша жертва. У нас нема другого виходу, окрім побіди.